Як відділитися від негативної думки? Дуже часто мої клієнти, в яких є негативні думки, вони говорять, я ніби під владою цієї думки, ця думка не дає мені нікуди рухатися. Тоді, якщо ми говоримо мовою терапії прийняття та відповідальності, відбувається злиття. Тобто ось є я, є моя думка, і ми отак прямо злилися, і ми одне ціле. Тобто я в цю думку повністю вірю. Наприклад, є думка, що я невдаха. Я вірю, я повністю з цією думкою одне єдине ціле. І я, відповідно, будую своє життя, я, відповідно, взаємодію з людьми, виходячи з цього переконання. І якщо ми хочемо е, отримати трохи більше свободи від цієї думки, ми можемо таку зробити вправу, яка називається гарно дифузія з негативними думками. В чому вона полягає? Візьміть зараз одну свою думку, яка вам заважає, яка для вас негативна. Наприклад, давайте візьмемо на прикладі «я невдаха». Отже, є думка «я невдаха». І спробуйте перед цією думкою додати таку фразу «У мене є думка, що я невдаха». Отже, як це звучить? В звичайному житті ви собі ходите, щось робите і думаєте «я невдаха». А потім ви зупиняєтесь і кажете «У мене є думка, що я невдаха». Нібито нічого не змінюється, але ви не стаєте одним цілим із цією думкою. Ви говорите, ось є я, і ось у мене є думка. Я бачу цю думку. Я бачу цю думку, що тут я, я думаю, що ось тут я невдаха. Це не вся я, це не все моє життя, це просто моя думка. Таким чином, ми не зливаємося з цією думкою, а створюємо певну дистанцію. І на цю думку ми вже не дивимося як на незаперечний факт, а дивимося як на те, що мій мозок мені ось таку думку підсунув. І коли між вами і вашими думками створюється оцей певний простір, тоді ви не стаєте від них такими залежними. Вони не визначають повністю ваше життя. Спробуйте і поділіться, чи вдалося вам це зробити, і як змінилося ваше ставлення до ваших думок після цієї вправи.